Канавкоріз артикул 87 15 18. Доступний у двох розмірах з довжиною ручки 115 та 95 мм. Виготовлений інструмент зі сталі, ручка тонка, ріжуча частина має U-образну форму. Одностороння заточена ріжуча кромка шириною 1,7 мм. Інструмент робить ось такі канавки. Також ним можна знімати фаски. Інструмент зручний, легкий, добре сидить у руці, має упор під палець. Вага складає 8 грам. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.